Щоб обговорити підсумки минулого року, на розмову з головою товариства «Спільнота Польська» Лонгіном Комоловським до Польського дому в Житомирі прибули з усієї області голови польських національних товариств, вчителі польської мови, активісти національного відродження.
Na świecie rozsianych w wyniku naszej skomplikowanej historii.
Приїхали також генеральний консул Республіки Польща у Вінниці Кшиштоф Свідерек, голова Федерації польських організацій України Емілія Хмельова зі Львова та голова Спілки поляків України Антоній Стефанович із Києва, керівники польських громадських організацій із сусідніх Київської та Вінницької областей.
Pozwanie tutaj ich, ich działań, respekt.
Найбільша польська громада України живе саме на Житомирщині, тож і зроблено тут багато для відродження мови і культури.
Nie myślę, ale wiem przez te radni, Europo...
Громада польська, яка проживає в Житомирі, а вона нараховує приблизно десь п'ять відсотків, навіть трошки більше. три цілих три десятих відсотка школярів, які навчаються в місті Житомирі, вивчають польську мову, вивчають за проханням батьків. Влада йде назустріч цьому. одинадцять шкіл мають класи, де навчаються польській мові.
Товариству «Спільнота Польська» з Варшави і успіхи, і проблеми наших земляків якоюсь мірою відомі. Саме ця громадська організація дуже підтримує наші художні колективи, дає підручники в польські класи, приймає в Польщу на відпочинок наших дітей, сприяє виробничим контактам. Голова товариства «Спільнота Польська» Лонгін Комоловський переконаний, зробити можна було б ще більше, якби різні громадські організації краще підтримували одна одну.
Otwartości na siebie, na jak również takiej determinacji, aby, aby budować.
Потрібно опиратися на самих себе, щоб будувати спільну справу. За такої єдності будуть результати і в політиці, і в житті, і в досягненнях.
Об'єднуватися навколо спільної справи не зашкодило б не тільки польським, а й деяким українським громадським та політичним організаціям.